У Кіровограді нагородили лауреатів обласної премії імені Якова Паученка. Журі відзначило найкращих архітекторів, геральдистів та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. У своїх номінаціях перемогли геральдист Сергій Маращук з роботою «Герб села Бережинка Кіровоградського району», майстриня Олександра Пренко за власну технологію виготовлення килимових ляльок та одеський архітектор Сергій Бурлаченко. Він проєктував новий фасад магазину, що знаходиться напроти мерії. Цього року вперше премію здобув не кіровоградський архітектор.
Засідала журі. Боротьба була дуже цікава в цьому році, і, ну, що приємно, що в перший раз в ці премії брали одеські архітектори, не місцеві, і вони вибороли премію за дійсно гідну роботу, яка прикрасила архітектурну спадщину нашої Кіровоградщини.
У нас есть на нашей знаменитой улице Дерибасовской здание Большой Московской. Является, наверное, элитом именно модерна. И частично на здании Реала есть кованые элементы, которые, скажем, где-то поотдаль напоминают часть Одессы и Дерибасовской улицы.